Колишній очільник Полтавської тергромади Олександр Мамай хоче повернутися на свою посаду. Відповідний позов до Полтавської міської ради про поновлення на посаді зареєстрований у Полтавському окружному адміністративному суді 17 квітня, повідомила нам виконуюча обов'язки керівника апарату Полтавського окружного адмінсуду Ольга Борисенко.
17 квітня нашим судом зареєстровано позов Олександра Мамая до Полтавської міської ради про поновлення на посаді. Наразі засідання не призначено, оскільки суддею вирішується питання про відкриття провадження. Протягом 5 днів, згідно з законодавством, це питання має бути вирішено.
Прокоментував наміри колишнього мера і його адвокат В'ячеслав Делія.
Він же і звернувся з заявою позовною до суду. Заява про поновлення ним подана, бо він так вважає, що в нього є підстави. Ну, ми так вважаємо. І будемо намагатися в суді це довести. Абсолютно його конституційне право відстоювати, на його думку, порушені права.
У міській раді від коментарів із цього приводу утрималися. Нагадаємо, 2 березня 2023 року Олександр Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади.